Мирний план для України, конфіскація кремлівських мільярдів і можливість посилення санкцій проти Росії – це лише одні з небагатьох тем, які сильні світу цього обговорюватимуть у канадському Кананаскісі, де сьогодні відкривається саміт G7. Триденна зустріч, що відбувається, і небажання Москви рухатися до миру, і стрімкого загострення на Близькому Сході. Інтер розгорнув ефірний майданчик в самому центрі події саміту «Сімки». І весь ефір ви першими дізнаватиметесь про найважливіше. І зараз на зв'язку Канада, де працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко.
Отже, Канада на зв'язку, спеціальний ефірний майданчик із саміту Великої Сімки. Ну і хотів би вам сказати, що ми слідкувати за все дізнаватиметесь першими. Ну а сьогодні, знаєте, такий неформальний день, коли в розкладі немає протокольних заходів, є можливість у учасників прибути і до Канади, і більше того, дістатися до Кананаскіса. Я потім розповім, чому це важливо. І, знаєте, є можливість поговорити неформально, тобто навіть в офіційному розкладі Сімки немає цих розмов, але вони відбуватимуться протягом сьогоднішнього дня. Я перед ефіром говорив із колишнім міністром закордонних справ Канади, який організовував Сімки, який сам брав в них участь. І він сказав, дуже цікавий меседж був, що лише те, що ми бачимо з вами по телевізору, ці всі рукостискання, ці всі засідання, це лише десята частина того, що насправді відбувається в рамках засідання G7, тобто верхівка айсбергу. Все решта – це неформальні конфлікти, розмови, спілкування, які, в принципі, і дають можливість президентам і прем'єрам сильним світу цього дійти до певних рішень. Ну і що важливо, по суті, канадська зустріч, ось ця канадська зустріч, про яку ми з вами говоримо, де я зараз перебуваю, це навіть не така класична сімка. Тут навіть жартують, що це така G18, адже Канада запросила ще і додаткових учасників, і зустрічі розділять на традиційну розмову, розмову, до якої ми всі звикли, розмову у вузькому колі і розмову у більш широкому складі. А щодо союзників, зараз такі часи, що це не просто саміт, це якраз перевірка єдності. Цієї єдності не вистачає, ми це вже бачимо. Втім, починаючи із цієї сімки, починає працювати новий механізм. Механізм дуже цікавий, коли раніше, щоб ухвалити рішення сімки, була потрібна єдність, і якщо хоча б одна країна висловлювала сумніви чи була проти, то просто спільного рішення не було наприкінці. Зараз домовились до того, зараз роблять так, що окремі країни, кілька країн, кілька президентів і прем'єрів можуть і збираються ухвалити окрему власну резолюцію.
Ну і уявіть, як часто на рівні Європейського Союзу рішення блокуються, тому що немає єдності. Як часто на рівні НАТО рішення блокуються, тому що немає тієї одноголосності. І ось зараз на канадські сімки, в принципі, починають відпрацьовувати новий механізм. Тобто зараз я тут чую в кулуарах, що, скоріш за все, не буде спільної резолюції, втім, і по Україні, і, зрешти, найважливіших питань якраз будуть окремі резолюції, про які можуть домовитися окремі країни і окремі лідери. Щодо порядку денному, він затверджений, в ньому, звісно, є Україна, є окреме українське засідання, але, знаєте, більшість, які тут зараз обговорюватимуть цього року, все одно вони в українському контексті. Ну, наприклад, уявіть, Канада пропонує поговорити про енергетичну стабільність в світі. Ну, як говорити поза прив'язкою до того, що відбувається на українському фронті. Я в наступному нашому ефірі рівно за 2 години детально поговорю і про українську програму, і про те, які питання хоче порушити Україна, і як працюватиме тут українська делегація. Президента Зеленського і офіційно запросили, і він сам говорив, що збирається бути. Це якраз тема нашого наступного ефіру, нашого наступного спецвключення. З важливого. Протягом цих 3 днів дуже багато говоритимуть про гроші. Трамп із союзниками говоритиме про те, що треба більше витрачати на НАТО, на колективну безпеку. Союзники із Трампом про те, що варто би відмовитися від ідеї його драконівських тарифів, які він хоче запровадити проти цілого світу. Але якщо вже мова про фінанси, то варто порушити і питання щодо заморожених на Заході кремлівських мільярдів, які варто таки не просто використовувати відсотки, а передати Україні. І якраз з кількох джерел. І в Оттаві, і в Києві, і тут на саміті я чую, що канадська делегація, канадське представництво, канадське головування якраз збирається дуже детально це питання заморожених російських коштів із колегами порушувати і на самих засіданнях, і здебільшого в неформальних розмовах. Ну а які ще пріоритети у Канади і найголовніше, а чим Канада зможе і намагатиметься допомогти нам з вами? Якраз ми запитали в ексклюзивному інтерв'ю у пані посла Канади в Україні і пропоную вам послухати її коментар. Будь ласка.
Having Ukraine clearly a priority is very important because it not only is central to a lot of the topics that G7 in particular are discussing, but we can't talk about world security without really including Ukraine in that discussion.
Це так важливо, щоб Україна залишалася чітким пріоритетом, адже вона є головною в рамках багатьох обговорень на G7. Неможливо, наприклад, розмовляти про глобальну безпеку, якщо не запросити Україну до цього діалогу. А друга важлива тема – що ще можна зробити для тиску на Росію.
And I do believe that having a collective like the G7, that reinforced collective action takes on more of a
І обидва напрямки одночасно важливі. Санкції, очевидно, будуть однією з основних тем на саміті G7. І знову ж таки, більш скоординований підхід до обмежень може реально змінити ситуацію.
Також переконана, говоритимуть про обходження рестрикцій.
a group approach, right, of very powerful countries coming together and expanding defense, financial support, advancing mechanisms for justice and accountability for Ukraine.
Як нам всім разом з цим боротися і як знайти способи, щоб запобігти. Але водночас необхідно інвестувати гроші у відновлення, у підтримку фінансових установ.
So I think this is very important. And of course, the second part is discussing what could be done to put pressure on Russia.
І це треба не лише зараз, щоб Україна перемогла, а й у довгочасній перспективі. Бо всі ми хочемо бачити Україну сильною, успішною, демократичною країною в складі Європейського Союзу.
So these two are very important at the same time. So I think sanctions, of course, we imagine are going to be a very critical discussion at the G7.
Позиція Канади залишається непохитною. Ми твердо підтримуємо Україну в усіх напрямках, зокрема в обороні, надаємо мілітарну допомогу і шукаємо можливості інвестувати у спільні підприємства з Україною.
And again, a more coordinated approach on sanctions will make a difference. And I believe they're also going to be talking about the circumvention of sanctions.
Водночас і нам є чого в Україні повчитися.
So how do we collectively look at that and look at ways to prevent that?
Не менш значуща й гуманітарна підтримка. Ми її не припиняли. Щодо витрат на оборону, тут варто очікувати конкретних рішень за підсумками найближчих самітів, що відбудуться.
And yeah, I think those are the important ones. So in the short term, absolutely defense, sanctions, but I think recovery, support to financial institutions, bringing in the private sector are very critical for not just the short term Ukraine must win, but also the longer term.
І перші кроки вже є. Новий міністр оборони вже оголосив про виділення додаткових 35 мільйонів доларів на підтримку України, 30 мільйонів на бронемашини, ще 5 мільйонів – це комплекти для радіоелектронної боротьби.
We collectively want to see Ukraine. This is just an example, but
І це лише початок. Такі оголошення дедалі частіше звучатимуть у міру того, як поглиблюватиметься співпраця оборонних компаній Канади, Європи та України.
we'll see more and more of these as those relationships get strengthened between our defense companies here in Europe and
Ну і хочу вам сказати, що за кадром сімки відбувається неймовірно багато цікавого. Один лише факт: ми в горах, ми в лісі, і без Служби безпеки Великої Сімки, Служби безпеки G7 інструктували, як поводитися, якщо вони побачать, що на шляху кортежу з'являються дикі звірі, наприклад, вовки чи ведмеді. Всі деталі, всі найексклюзивніші деталі я розповідатиму вам сьогодні протягом дня за 2 години про українські плани. Ну а далі о 21-й буде наш великий ефір, де буде багато ексклюзиву. Колеги, студія, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Дмитре. Будемо обов'язково чекати твоїх нових включень. Я нагадаю, це був Дмитро Онопченко з Канади. Ціни на нафту підскочили на 14% до 78,5 доларів за барель марки Brent. Усе через недавні удари Ізраїлю по Ірану. Для порівняння, 4 роки тому США ліквідували іранського генерала Касема Сулеймані. Наступного дня ціна нафти марки Brent піднялася лише на 4%. Подальше зростання або зменшення ціни на чорне золото залежатиме від ситуації на Близькому Сході, кажуть експерти. Що буде з цінами на нафту у найближчим часом і чи вплине це на вартість пального в Україні? Спробуємо з'ясувати разом з експертом на прямому зв'язку зі студією Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НАФТОРИНОК». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, власне, як я вже і сказав, ціни на нафту марки Brent підскочили до 78 доларів за барель після ударів Ізраїлю по Ірану. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз щодо цін на нафту в найближчі тижні?
Ну, тут треба обережно казати з прогнозами, бо завжди біржі, на яких торгуються енергоносії, дуже жваво реагують на військові події в будь-якій точці світу. Наразі йдеться про Близький Схід і якраз про Перську затоку, де Іран, Оман, Катар, багато країн видобувних по нафті і по газу, вони є країнами-експортерами, і там відбуваються військові дії. На жаль, це дуже чутлива історія для всього світу, і ми побачили після першої ночі на ранок ми побачили зростання цін на нафту і газ по всьому світі. Як довго це продовжиться, будемо спостерігати. Поки перші заяви були, що не буде вдару якраз військового по критичних нафтопереробних заводах, але і це вже подолано, вже вражено, принаймні Іран вразив ізраїльський завод в Хайфі, в тому числі з якого і ми отримували дизпальне, до речі. Було вражено родовище в Ірані газове, тому все так йде до того, що це, можливо, затягнеться якраз на тривалий період. Але в тому ж числі є вже повідомлення про те, що одна зі сторін хоче припинити цей тиск військовий, припинити кидатися ракетами, бо видно, що отримали суттєвого вдару, який може і під ризик існування країни поставити. Тому є надія, що це все скоро припиниться, сторони домовляться, припинять військові обмін військовими ракетами один по одному, і ринок нафти та газу в світі стабілізується.
Пане Олександре, а поясніть нам, будь ласка, детальніше, як взагалі от військовий конфлікт Ізраїлю з Іраном впливає на світовий ринок нафти, зокрема через загрозу блокади Ормузької протоки?
Дуже просто, в цьому регіоні Перська затока є 5 країн, які експортують нафту. І якраз через Ормузьку протоку проходить близько 20% експортного потенціалу цього регіону, споживання нафти в світі. Ця нафта йде до багатьох країн, але, як з'ясувалося, в тому, щоб конфлікт був якомога найскоріше припинений, дуже зацікавлений Китай, бо саме він отримає близько 60% цих потоків потім в себе приймає на нафтопереробних заводах. Тому 20% – це суттєвий обсяг для світу, і, звісно, будь-яка ситуація в цьому регіоні негативна, вона впливає на біржові ціни, і це відображається, ну, поки що, не, слава Богу, не відобразилось на заправках, але якщо так пару днів ще побуде, то ми можемо побачити реакцію як і на європейських АЗС, так і в Україні.
А от давайте про це детальніше поговоримо, адже ми більшу частину нафтопродуктів імпортуємо. Як це може на нас позначитися? Наскільки можуть вирости ціни і на бензин, і на дизель, і на газ?
Ну, я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Але котирування, по яких ми працюємо, по європейських котируваннях на бензини та дизельне пальне, їх ми змінити не можемо. Ми тільки їх підставляємо, ці значення в контракти, по яких розраховуємось за нові ресурси, за нові обсяги дизелю чи бензину. Проте я хотів би нагадати, що нафта, ну, не тільки росте за останні там 2 місяці, 3 місяці. Завдяки заявам Трампу, який, нагадаю, в квітні оголосив, ну, таку економічну війну багатьом країнам світу через податки, Трамп збив ціну нафти з 73 барелів за 73 доларів за барель до 60 доларів. Ну, більше 15% подешевшала нафта, а на заправках, зокрема українських, бензин та дизельне пальне подешевшало за той же період близько 2,5 гривень, це до 5%. Тому ми ще не побачили ті наслідки падіння цін на нафту в Україні, які могли би очікувати, якби в нас не було війни, якби у нас працювала економіка. Тому у нас так вийшло, що наразі є великі обсяги енергоресурсів пального йдуть до українського кордону, і вони йдуть закуплені по низьких цінах, тому великого стрибка через цей конфлікт на Близькому Сході я не очікую. Я дуже сподіваюся, що ціна в нас протримається на поточних значеннях, ну, ще 2 тижні, а там, в принципі, і буде зрозуміло, наскільки довго буде відбуватись військові дії між Ізраїлем та Іраном.
Пане Олександре, ще хвилинку буквально маємо. Власне, Росія, як великий експортер нафти, може отримати вигоду від зростання цін? Наскільки суттєво це поповнить їхній бюджет?
На жаль, це сумна новина, бо якраз на високих цінах на нафту виграє наш ворог. Він отримує додаткові має можливість отримати додатковий заробіток на тих самих обсягах, які вони продовжують експортувати до світу. Їх витиснили з європейського ринку, потроху з азійських ринок витискають, але вони все далі і далі. Ну, нагадаю, що нафта російська вже, як кажуть, спливає і в Південній Америці, і на півдні Африки. Туди доїжджають, доходять танкери з тіньового флоту з російською нафтою. І, на жаль, ці країни, які там розташовані, вони платять Росії, і Росія має додатковий заробіток для того, щоб включати на повну свою військову машину і посилювати тиск на український кордон, на наших військових. Тому будь-яке подорожчання в світі нафти і газу – це сигнал для нас, для того, щоб більше дипломатію залучати для додаткових санкцій на Росію і, зокрема, і фізично в тому числі припиняти експортні їх позиції. Зокрема, ну, дуже давно не палало нічого на Росії з нафтопереробних заводів, з терміналів, з експортних нафтових. Тому це все треба зусиллям зараз робити, бо в них є чи надовго, чи на скоро, але проміжок часу, коли вони дуже багато грошей отримають, нічого не вкладаючи в це. Тобто це інша країна конфліктує.
Пане Олександре, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.